Напередодні свята в ніч проти дев'ятнадцятого грудня до кожної дитини навідується Миколай Чудотворець. Малеча напередодні пише йому листи зі своїми побажаннями. В міському центрі дитячої та юнацької творчості Миколаєве свято. Тут опановують художню самодіяльність дві сотні місцевих школярів віком від п'яти до двадцяти одного року. І кожен із нетерпінням очікує на подарунки. Вихованці центру зустріли свого різдвяного улюбленця великим концертом. Танцювальні виступи, пісні та театралізовані дійства демонстрували сімнадцять творчих колективів. До філармонії юні артисти запросили своїх однолітків, дітей із соціально незахищених сімей та вихованців місцевого інтернату.
Всім хочеться вірити в казку, всі хочуть отримувати подарунки. І ми захотіли відтворити на сцені саме сюжети казки. Миколай. Миколай, ми знаємо, що за європейськими країнами вже прийшов шостого грудня. І він крокує по планеті, і вже з сьогоднішнього дня ми вітаємо його. Дітки чекають подарунків.
Шестирічні Настя та Яна перед виступом проводять репетицію. Попри те, що не все виходить до ладу, дівчата не хвилюються. Кажуть, головне, що виступатимуть на великій сцені і подарують радість своїм ровесникам.
Ми будемо виступати, і буде нас показувати на телевізор. І буде там класно.
Ми будемо танцювати фею.
Подарунок чи різка. Чемні діти знайдуть під подушкою подарунок, а не слухняні прутик. Однак вихованців Центру дитячої творчості це не бентежить. Кожний з них в очікуванні солодких подарунків. А ще малеча має власні прохання до Святого Миколая.
Я від нього чекаю конструктор, замальовку, олівці, ручки і чотири мандаринки.
Я дуже чекаю свята Миколая. Він дає подарунки всім дітям.
Я в Миколая вірю. Прошу планшет, два телефона, журнал і карточки. Я був чемний, мені Миколай ні одного разу не приніс різку.
Торжествувати чудотворець буде дев'ятнадцятого грудня. З цим святом в народі пов'язують чимало прикмет. Зокрема, великий іній на гарний врожай хліба. А ще кажуть, скільки дає день Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.